Мені стало цікаво, яка на смак вермішель швидкого приготування Garnenka. Для цього беремо саму вермішель. Е, пиз її. Точніше, я хотів сказати, розминаємо. Беремо миску і висипаємо нашу вермішель. Висипаємо. Тут ще є у нас ось така приправка. Додаємо приправу. Так, висипаємо все повністю. Так, отже, це викидаємо. Беремо наш чайничок, який закипів. Виливаємо нашу вермишельку. Отак ось водички. Не жаліємо, потім зайву можна злити. Так, беремо тарілочку. Тидиш. Але перед цим беремо ложечку і нормально так все перемішуємо. І тільки потім накриваємо. І на хвилин п'ять-десять залишаємо. Так, і пройшло десять хвилин. Я злив воду. І ось така у нас вермишелька. Зараз додаємо майонезу і будемо пробувати. Так, дегустація. Всім смачного.
Ну, в принципі, непогано. Ем, від звичайної мівіни смак майже взагалі не відрізняється. Ну, можливо, мівіна прям трошки-трошки буде краще, але зовсім на небагато. Сюди б ще ковбаски, якесь там яєчко, і взагалі було б просто во. Просто б топчик би був. Тому, в принципі, съїдобно. Їсти можна, і смак не якийсь там противний, відразливий. Ну, звичайно, бюджетна дешева їжа, яку їсти можна. Тому якось так, якщо відео було цікаве, то підписуйся, став лайки, закидай якісь коменти. І до зустрічі в нових відео. Підпишись на канал, постав лайк та комент. У, підпишись на канал, в мене тут прикольно. Йоу!